Тихіше, бо ми будемо співати.
Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине без зупину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав в своєму слові живому, ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Господи, дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам життя, за те, що Бережеш нас в ці страшні воєнні часи. Боже, Ти бачиш, скільки зараз страждань, як страждає наш народ, Господи, як страждають і Херсон, і дуже багато міст, селищ нашої країни. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти благословив наше служіння тут. Ти бачиш, Господи, що із-за небезпеки, із-за цієї агресивної, страшної війни, яку ведуть московити, ми змушені змінити місце проведення богослужінь. І ми просимо Тебе, щоб Ти це місце благословив, щоб тут прославлялось Твоє ім'я, щоб тут навертались до Тебе люди, щоб люди ставали Твоїми дітьми тут через, через знайомство з Тобою, через проповідь Євангелія. Благослови це приміщення, Господи, благослови всю цю місцевість, благослови всіх нас, щоб ми завжди прославляли Тебе, вклонялись Тобі, були Тобі слухняними, щоб в цьому житті і в вічності бути з Тобою. Ми дякуємо Тобі, віримо Тобі і покладаємось на Тебе, наш Бог. Хвала Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, кілька слів буквально прочитаю, ми знову будемо співати. шістнадцятий розділ Євангелія від Марка. Тут описано Воскресіння Христа. Ранок Воскресного дня. Жінки приходять до гробу, там має бути камінь, камінь на склепі, в якому був Христос. І вони йдуть, думають, хто відкотить камінь від гробу. Але коли приходять, бачать, що камінь вже від, від, відкочений. Побачили там ангела, вони жахнулись, ці жінки, але він сказав: не жахайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Але йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він зустріне вас у Галілеї, там його побачите, як він казав вам. Друзі, дивіться, дуже важливо, християнська віра, вона в основі, в основі християнства, в основі християнської віри є твердження про те, що Бог, який створив цей світ і дав життя людям, людей дуже любить. Незважаючи на те, що нас іноді, а буває дуже часто, нема за що любити. Правда? Ну так подивишся, що люди роблять, і думаєш, ну гірше істоти, ніж людина, мабуть, на світі нема. Але Господь для того і прийшов в цей світ, для того, щоб сплатити наші провини і зробити нас своїми дітьми, і навчити нас жити праведно, жити по-божому, жити так, як живуть його діти, для того, щоб ми, друзі, коли прийде час, увійшли в Царство Боже, туди пустять не всіх, на жаль. На жаль, да. А, але, друзі, але це дуже важливо розуміти, що для того, щоб бути з Богом в Царстві Божому, треба тут стати його дитиною. Треба повірити в те, що Бог пішов на величезну жертву. Уявіть собі, Бог прийшов в цей світ і дав себе вбити.
За наші з вами гріхи. І от Христос, коли Він зустрів жіночок оцих, а потім і учнів своїх, Він сказав от наступне, я на цьому хочу зосередити нашу увагу. Дивіться, Він говорить, і сказав їм, ідіть, ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє всякому створінню. Хто увірує і охриститься, той буде спасений, а хто не увірує, той буде осуджений. Тобто, дивіться, Христос хоче, щоб звістка про Його любов до людей, про Його жертву, про те, що Він помер для того, щоб нас врятувати, для того, щоб зробити нас Божими дітьми, вона ніколи не має змовкнути. Да? Саме тому ми дуже довго проводили служіння там, от в Кіндійки, да? В достатньо такому небезпечному районі. Зараз Господь дав нам знак про те, що треба їхати. Да? Такий дуже, дуже такий м- зрозумілий знак, да? <laughs> Давайте я так скажу. Може і неприємний, але зрозумілий. І я подивився на це і зрозумів, що треба, треба, щоб Слово Боже не, не, не перестало звучати. Да? Тому Господь послав нам це приміщення, ми з Його помощю, з нашим трудом приведемо до ладу і будемо тут читати Слово Боже разом, проповідувати Христа, проповідувати вічне життя у Христі, проповідувати Божу любов. Да? І це дуже важливо. Тому я думаю, що наступний раз тут вже буде і зручніше, і чистіше, да? І будуть і стільці, і все. І ми будемо робити тут храм Божий, да? Місце, де ми будемо разом прославляти Господа. Тому зараз ми ще заспіваємо, друзі. Да? Є такий дуже гарний текст Біблії. Я е, хотів, щоб він прозвучав ще в книзі пророка Ісаї. Це, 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 е, цей пророк жив за сімсот років до народження Христа. Там є такий текст, де е, пророк від ім'я Божого говорить так: «О, люди, е, які звіщають про Господа, не мовчіть». Тобто, не замовкайте, да. Тобто Господь хоче, щоб е, звістка про, про Бога, про Його любов до нас, про мерзенність гріха, да, про спасіння у Христі, щоб вона ніколи не змовкла. Саме тому ми продовжуємо проповідувати Євангеліє тут. Я думаю, що до нас долучаться і ті люди, які були, і, можливо, ще хтось новий. І я боюся тільки за одне, що доведеться попросити Приватбанк переїхати. <laughs> Я жартую, друзі. Да? Але насправді я вірю в те, що Господь продовжує, продовжує нас благословляти і берегти, і через нашу спільноту церковну розповсюджувати далі Слово Боже, да, для того, щоб люди рятувалися. Все, ми співаємо. Боже, Україну збережи. Да? Друзі, ви можете, дивіться, у кого є смартфони, ви можете просто набрати цей, ми сьогодні, немає у нас техніки такої, да, але просто, да, прямо, може, от, у кого, у кого який е,
Частково вона є, але
В общем, в гуглі наберіть «Боже, Україну збережи», і там можна знайти текст. Якщо ні, то просто послухай, да, де, де співають наші друзі. Так. Співаємо.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий, не змінюється він ніколи, в одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, чи зовсім цінностей немає, і як же нам то далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Ми разом помолимось. Ми разом помолимось. Господи, дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі і вклоняємось Тобі за те, що Ти, Господи, є, за те, що Ти Творець, Ти створив цей світ, Ти дав життя людям, Господи, і Ти ненавидиш будь-яке зло. Ми знаємо, Господи, що зараз Ти стоїш разом з нами в цій боротьбі, бо Тобі ненависне зло, яке принесли сюди з собою московицькі загарбники. Ми просимо Тебе, збережи нашу країну як вільну і незалежну державу, і наш народ як вільну і незалежну націю, бо Ти бачиш, що нас всі хочуть знищити тільки за те, що ми розмовляємо українською мовою і вважаємо себе українцями. Захисти нас, збережи. І головне, зроби так, Господи, щоб ми в ці страшні часи дивились в небо, дивились Тобі в очі, шукали Твого обличчя, покладались на Тебе. Зроби так, щоб ми і всі українці були Твоїми дітьми. Ми також молимо Тебе, Господи, щоб Ти привів до тями безглуздих, божевільних росіян, тих, хто підтримує цю війну, тих, хто вдерся до нас, хто вбиває наших людей. Господи, приведи їх до тями, щоб вони покаялись, зрозуміли свої злочини і пішли з нашої землі. Молимо Тебе, Господи, про милість до всіх нас. Благослови наше служіння на цьому місці, благослови цей район, людей, які вже ходять до нас сюди, які давно стали частиною церкви, а також тих людей, які живуть тут, які, можливо, ще прийдуть до Тебе. Хай всі ми, Господи, будемо Твоїми дітьми і в свій час увійдемо, як Твої діти, в Твоє царство. Ми дякуємо Тобі за все і вклоняємось Тобі, Господь наш. Бережи нашу країну і всіх нас. Хвала Тобі. Прослав ім'я Твоє через визнання окупантів і через те, що Ти зробиш в нашій країні, в нашому житті. Вклоняємось Тобі, Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Друзі, у нас зараз свята, да? Був День прапора, був День Незалежності, тому ми зараз з вами заспіваємо гімн. Да, да. Це, може, і незвично виглядає в церкві, але насправді ми, е, українці, у нас є держава, у нас є земля, яку нам дав Господь. Да? І тому я думаю, що поважати свою державу – це нормально і добре. І, е, будь ласка, да, ми проспіваємо один куплетик і, і приспів, да? Да, да. А хто його, ви пам'ятаєте гімн, ні? Да? <laughs> Так. Що, ми готові? Ні? Де наші оператори? Що там?